І зараз я хочу наголосити, що справді не було масованої атаки, тобто були атаки з трьох різних сторін для того, щоб випробувати систему ППО. І це навіть не було таке, як би сказати, класичне пробиття системи, коли йде по одному напрямку в кілька хвиль, не дозволяючи перезарядитись, тобто, ну, виснажуючи фактично засоби ураження противника і таким чином пробиваючи ось, власне кажучи, на перезарядці, на цьому виснаженні, кілька безпілотників проходять, пробиваються і б'ють. Тобто фактично було нащупане одна або навіть дві таких місця, де можна реально обійти їхню систему ППО. Звичайно ж, росіяни будуть змінювати, будуть закривати ці сліпі зони, але вже те, що ми отримали таку інформацію і успішно її реалізували невеликою кількістю цих безпілотників типу «Лютий», ну це якраз свідчення про нашу якість роботи порівняно з от саме кількістю, якою беруть зазвичай росіяни.